Доброго вечора, мої передплатники україномовного каналу. Гарний морозець, мінус 8. Ну, для 10 лютого добре. Вон автобус поїхав. Автобус на Барабашова. Хтось їде у центр, хтось, може, приїхав. Під'їхав. Ну, куди людям потрібно, туди вони й їдуть. І безкоштовно. А ми з Максиком на прогулянку вийшли. Морозець нам ні по чому, у нас одежа гарна, тепла. На шкільному подвір'ї теж люди є, бігають, займаються спортом. Ладно, як пройшов день у Харкові? Ну, і день начебто і непогано. Прохолодно, то сніжок, то, бачите, вже і автобус поїхав. І сніга майже немає. Він висох. <laughs> Виморозився. Ладно. Ну, а так, тривоги, відбії, все як завжди. Звуки вибухів такі не дуже гучні. Туди ближче до північної Салтівки їздив туди на Світлу, там більше вибухів чутно, ну так теж далекі. Ну, а так все начебто і непогано. В домівках тепло є, водичка є, світло є, бачите, і ліхтарі світять, дякуємо Богу, і нашим комунальним. <laughs> Ну, усім. Все, усім тихого вечора хочу побажати. Да, Максику? Біжить додому вже. Тихого вечора, спокійної ночі, миру, добра, злагоди. Усім щиро дякую. Ну і що, Макс? Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. На добраніч. Пока.